Давайте разом помолимося за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Бог наш, Бог сиріт та вдів. Нехай закінчиться ця проклята війна заради стогону та плачу дітей Божих, осиротілих і овдовілих у цьому геноциді. Молимося за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламане зло зброєю правди. Нехай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле, а праведники нехай переможуть і зрадіють про спасіння Боже. Бог наш той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних і тих, хто надіється на нього. Виганяємо духів злоби піднебесних із України. Зупиняємо ім'ям Христа вершників апокаліпсису, брехню, війну, голод, смерть та пекло. Закликаємо та поклоняємося вершнику, ім'я якому Слово Боже. Одяг його обагряний кров'ю. Він цар царів та Господь панівних. І воїнство небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава та сила Христа в Україні. Нехай зруйнуються усі задуми на винищення нашого народу. Нехай ствердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, але всі мали вічне життя. Нехай вильється дух благодаті, сили та здравого глузду, а всяке прокляття та безумство будуть винищені силою згори. Нехай прийде просвіта істиною в Україну і закінчиться час вавилонської релігії та темряви. Всі задуми диявольські нехай будуть зруйновані ім'ям Ісуса Христа. Жодна зброя нехай не буде успішно спрямована проти народу України. Бог – сила наша та щит наш. Нехай буде благословенне і прославлене Його ім'я, Бог сиріт і вдів, батько для тих, хто сподівається на нього. Амінь.